Доброго ранку! Друзі пригостили сніданком. Оце такий хліб. Бачите, такий він, як піта. Ось. Далі нут. Приправочка дуже смачненький. Це такий нут, як горох, бобові. З нього роблять хумус. Смачно так пахне. Далі. Тут йогурт і приправлений спеціями, і смачно такий він, гостренький. А ще ось тут збоку кусочок гострого манго. Це таке називається, як у нас огірочок квасний дають, а це манго, таке солене, піклік вони називають. Оце так дуже смачно і поживно. Дякую.